Чергова пожежа сталася в історичному центрі Одеси 3 лютого. У результаті мешканці триповерхового будинку залишилися без води, світла, опалення та відтепер житимуть просто неба. Вогонь повністю знищив стелю третього поверху. За попередніми даними, пожежа сталася після ремонтних робіт з налагодження системи опалення. На місці пожежі побувала і наша знімальна група та перевірила якість роботи команди так званих професіоналів.
Ремонт системи опалення для мешканців будинку, що на вулиці Спірідонівській, 14, завершився, м'яко кажучи, невдало. В результаті одесити залишилися не тільки без тепла, а й без світла та газу. Комунальні служби не встигли підготуватися до опалювального сезону влітку. Доводиться працювати взимку та темними ночами.
В основном по ночам работали. Этой ночью в 5 утра рабочие только ушли. Они все по чердаку ходили, они запускали систему, они устраняли замерзание, трубы вырезали, работали турбинками, размораживали систему. Что там произошло, как там произошло? Финал такой, что 6:30 у нас на чердаке произошел пожар. Именно над моей кухней. У нас трехэтажный дом. Пострадали мы, пожарные приехали, устранили пожар, разбили все. Сейчас у меня голубое небо над моей кухней.
Після пожежі представниця ЖКСу квапилася залишити місце події. Розмовляти із журналістами в неї не було часу. Вона буквально почала втікати, щойно побачила камеру.
Я не мастер этого участка, я не всей информацией владею. Я сейчас подойду к своему руководству, если они дадут добро, я пообщаюсь с вами.
А без руководства вы не можете с нами пообщаться? Ну, пообщайтесь с нами, пожалуйста. Мы вас просим.
Постраждалим від стихії одеситам жінка представилася як майстер ЖКСу, якого саме невідомо. Люди у розпачі. Внаслідок пожежі стелі всіх поверхів майже суттєво пошкоджені. Приміщення більш нагадує отель, який розтрощили правоохоронці, намагаючись ліквідувати угрупування Аслана Дікаєва.
Сказали, что материалы везут, будут все делать. Но кто мне возместит все тот ущерб, который нанес этот пожар, и неделя, которую мы провели в холоде, обогревались водой, нагревали бутылки и грелись водой. Кто мне это все теперь возместит? В данный момент мы находимся без газа, без света, без отопления.
В контексті цих подій провладні телеканали поширюють інформацію про відсутність у місті проблем з опаленням. Та чи згодні з цим одесити?
По телевидению везде говорят, что все работы сделаны и все системы отопления запустили. Оказывается, это все не так. По телевизору говорят одно, а на самом деле это совершенно другое. Подойдите ко мне сейчас, потрогайте мои радиаторы. Всю неделю мы сидели в холодном здании, в холодной квартире.
Почему это так, мы не понимаем. Говорят одно, а делается совсем другое.
Пожежа зробила життя в цьому будинку неможливим. Температура у кімнатах відповідна до вуличної. Одесити у розпачі. Ілюзій щодо роботи міської ради вони вже не мають.
Дней 5 мы сидели просто в ледяных комнатах. Дуйки, никакие обогреватели просто не справляются. При том, что окна уплотнены, заклеены, то есть в доме холодина была. Работали сотрудники ЖЭКа, пытались ликвидировать вот эту вот аварию, но на самом деле до этого еще прорвало
В камеру, в камеру.
трубу над этим домом на третий этаж и залило практически весь этаж. Просто то, что прогревали, лопнула труба. Мой вот сосед Паша, у них все там затопило, я не знаю, в такую погоду, в такой минус, у них, скорее всего, все замерзнет.
І все це після літніх гасел мерії Костусєва щодо готовності міста до опалювального сезону. Наобіцяли та, як завжди, не виконали. Ірина Монтян, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».